Добробат латає дахи будинків, які згоріли внаслідок останнього прильоту по Малокатеринівці. Пані Наталя тиждень живе у літній кухні і майже нічого не пам'ятає про ту жахливу ніч.
Вже горіло, коли вискочили на вулицю з дітьми і кажуть, я потеряла сознание, чи ну, відключилась. Я не відповідала ні на вопроси, нічого.
Відлежалась в лікарні, а коли приїхала додому, жахнулася. Всередині все залито, світла нема.
Сказали, в домі поки не спать, потолки можуть. Ще горіли, горять іще стіни даже. Ще вчора заливали. Де-то всередині, що то тліє.
На дах пані Наталі прийшовся один з уламків касетної ракети. Від сильного звуку розриву жінка частково втратила пам'ять.
Я не пам'ятаю нічого, абсолютно я не бачила нічого. Мені врачі сказали, це не страшно, воно у вас прийде, колись прийде постепенно. Сейчас, каже, вам навіть про це не треба думати, тому що це страшне.
Росіяни випустили по селищу три залпи ураганів. Це з півсотні ракет. Пошкоджені сто сімдесят три будинки, чотири з них згоріли вщент, п'ятнадцять стоять без даху і на п'яти вціліли лише крокви.
Цю неділю, що пройшло, перекрили загальними зусиллями волонтерів, комунальних підприємств нашої громади. Вже дванадцять будинків перекрито повністю шифером криші. Кошти ми виділили вісімсот тридцять тисяч гривень на закупівлю цих, в основному це матеріали покрівлі, і десь чотириста тисяч це допомогли люди, волонтери, які також ну, докривають час на ліс і на покрівлю.